Запитання до священика. Слава Ісусу Христу! Отче, один священник завжди хрестив дітей на восьмий день від народження без присутності рідної матері, а вивід матері давав лише після сорока днів від народження дитини. Чи важливо дотримуватись таких термінів? Ваша думка, будь ласка, дякую. Слава навіки. Хрещення восьмого дня – це стародавня традиція, книга Второзаконня, яка вкоренилася у церкву. Щодо сорокового дня, це чисто е, традиція, в якій наголошується на фізичній нечистоті жінки. Загально відомо, що після пологів організм жінки очищається. Слід е, е, зауважити, що жінка у період місячних вважається нечистою і не може е, приймати святе причастя. Е, сьогодні більшість батьків охрещує своїх дітей більш з огляду на традиції, чим задумуючись над глибоким значенням цієї події. Одною з визначних ознак цього – це вибір хресних батьків, чим керуються рідні батьки при виборі для своєї дитини хресних батьків, родинні стосунки, дружні стосунки, навіть певні фінансові чи соціальні можливості. Натомість не береться до уваги їхнє духовне життя. Чи ці особи є практикуючі християни, якщо вони е, одружені чи живуть у шлюбі, забуваючи, що обов'язком хресних батьків є духовне виховання своїх похресників. Чи може особа, яка сама не живе в Божій присутності і е, згідно е, його заповідів виконати повноцінно цей свій обов'язок, обов'язок хресних батьків? Тому для нас важливий той момент, кого ми будемо брати хресними батьками. Тому що якщо людина ходить в церкву, вона воцерковлена, вона е, молиться за свого хресника, е, участвує в його духовному житті, може брати його на службу Божу, е, щоб він причащався, е, е, іменно прив'язує його до християнських чеснот.
І дає можливість е, похреснику іменно йти духовним шляхом. Якщо ми беремо хресних батьків, які до духовного нічого ніякого відношення не мають, іменно який е, іменно толк з тих хресних батьків? Про що будуть е, по букві будуть е, рахуватися, що вони хресні батьки. А по суті, по істині, вони не будуть ніякого участя в духовному житті цієї дитини не приймати. Тому необхідно на це питання дивитися е, дуже скрупульозно, кого ми беремо хресних батьків. І це важливо для самої дитини, так і важливо для самої церкви, для Бога, тому що Бог серцевидець, він бачить серце кожної людини і допомагає тій людині, яка хоче цієї допомоги. Тобто, якщо бачить, що людина хоче своєму хресному допомогти, вона допомагає тій людині. Якщо бачить, що людина безразлічна до свого хресника в духовному плані, тоді і поміч Божа тут не дуже велика. Дякуємо за питання.